двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року Чернігівська міська рада перейменувала вулицю Декабристів на вулицю Свято-Михайлівську. Це було проведено якраз відповідно державної політики, очищення публічного простору від назв, від символів руського міра російської імперської політики. Декабристів – це стандартна радянська назва, якою називалися вулиці практично по всіх містах України. І вона якраз відповідно комуністичній ідеології символізувала декабристський рух як передтечу майбутнього жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, більшовицького перевороту, коли вони тоді перемогли і захопили владу. Коли стало питання, яку назву перейменувати, то мешканці вулиці, їх група активістів звернулися до Православної церкви України за консультацією, і вони підказали, що у вас же на виході вулиці знаходиться церква Свято-Михайлівська на честь святого архістратига Михаїла, який якраз як святий славетний саме тим, що боровся завжди з чертями, зі злом, тобто це якраз захист добра від зла. Ну і звичайно, що зараз відбиття російської агресії, розгром російських окупантів – це якраз наша українська боротьба нашого добра разом з усім цивілізованим світом проти російського зла, сил зла. І тому вулицю Декабристів перейменували на честь святого Михаїла.